Доброго дня, мене звуть Олександр. Я солдат на посаді водія, 3-я танкова бригада. До війни працював водієм евакуатора, а тепер працюю, захищаємо неньку, допомагаємо хлопцям. На танковозі, на тягачу проводимо евакуації. Машини чудові, нові, обслужуються добре. Є ще вільні посади, як категорії С, так і СЕ. Б теж багато, багато легкових машин. Тому запрошуємо вас на службу для захисту нашої неньки.
Доброго дня, я військовослужбовець 3-ї танкової бригади. Служу на посаді водія, забезпечення, підвозу боєприпасів та іншого майна. Долучайтесь до нашого дружнього колективу разом до перемоги.
Доброго дня, мене звати Анатолій. До повномасштабного вторгнення працював на своїй фурі далекобійником. Зараз випала така, можна сказати, честь. Працюю, продовжую допомагати Збройним силам. Працюю на такому тягачу з тралом. Не всі можуть бути танкістами, водителів нам треба, добрих, чуйних, працьовитих. Машини добрі, сервіс наладжений, все у нас добре.